Привіт, друзі! Сьогодні я для вас приготувала цікаве спостереження за чудернацькою істотою. Але щоб дізнатися, про кого я говорю, відгадайте загадку. У зеленому жакеті галасує в очереті, хоч і плавати мастак, і не риба, і не рак. Хто це, дітки? Так, це жабка. І сьогодні ми з вами поспостерігаємо за жабкою, яку звати Квакша. Слухайте уважно. Це жабка Квакша. Її так назвали, тому що вона дуже голосно квакає. Ось, познайомтеся з нею ближче. У неї є голова, тулуб, кінцівки. На голові є очі, вони великі, чорні, із золотим обідком. Очі у квакші унікальні, вони можуть одночасно бачити те, що відбувається попереду, вгорі і збоку. За кожним оком розташована барабанна перетинка. Зовнішнього вуха немає, нижня частина тулуба біло-жовта, а з боків чорно-білі смужки. Вона має короткі передні та довгі задні кінцівки. А кожний палець закінчується подушечкою. Вони діють ніби присоски, завдяки чому вони тримаються на гілочках та листочках і не падають. Співають ці жабки найчастіше ввечері або перед дощем. Деякі люди вважають, що квакші дощ зазивають, але це неправда. Співають квакші і перед посушливою погодою. А попросити квакш заспівати можна, якщо постукати камінчиком об камінчик, і тоді жабки вмить заквакають. Вона полює на деревах, кущах, квітах. Полюбляють їсти мух, гусениць, личинки комах. Під час полювання вони маскуються і чекають на здобич. І, прицілившись, своїм язичком ловлять здобич. Язичок у них дуже липкий, тому жабці легко впіймати собі їжу. Полюють квакші тільки вночі, а вдень шукають затишне прохолодне місце. Коли настають холода, жабки впадають у сплячку. А чи бачили ви колись квакш? Послухайте, як розмовляють квакші.
Ну що, друзі, вам сподобалось спостерігати за квакшею? Сподіваюсь, що так. А мені вже час прощатись з вами. До нових зустрічей, до побачення!